В своєму колі є сказати, побажати,
Власного життя до останнього подиху.
подякувати всім матерям, які виростили достойних синів і дівчат своєї вітчизни, справжніх патріотів своєї землі. А для нас Україна – це наша матір, це наша ненька, це наша все для нас. Тому хочу від себе сказати вам слова вдячності за те, що ви виховали достойних людей, справжніх воїнів, заплатив найвищу ціну, яку тільки може заплатити людина, віддав своє життя, захищаючи всіх нас з вами, своїх матерів, своїх дружин, своїх доньок, своїх синів. Тому я щиро від всієї громади, від всіх людей наших хочу висловити вам цю щиру вдячність. Дякуємо вам за те, що виховали таких дітей.
З вашого дозволу я зачитаю імена всіх наших хлопців, які загинули, захищаючи нашу державу, нас із вами. Сокірко Анатолій Михайлович, Білокуров Олександр Сергійович, Назаренко Богдан Анатолійович, Аміров Руслан Алієвич, Фрол Володимир Іванович, Голубев Сергій Володимирович, Степаненко Вадим Вікторович, Швед Геннадій Леонідович, Куць Віталій Петрович, Пацюк Ярослав Вікторович, Шмалун Іван Олександрович, Примачок Максим Вікторович, Степанов Віталій Анатолійович, Грищенко Владислав Анатолійович, Хіміч Сергій Павлович, Устенко Ігор Миколайович, Скварський Олександр Олександрович, Куцаренко Олексій Олексійович, Максименко Олександр Вікторович, Борисенко Петро Сергійович, Бронський Руслан Сергійович, Титкач Ігор Святославович, Позняков Сергій Тарасович, Кузьменко Сергій Миколайович, Огар Владислав Михайлович, Супрун Сергій Євгенович, Биховець Олег Вікторович, Файницький Микола Анатолійович, Розумієнко Анатолій Петрович, Дятловський Дмитро Володимирович, Копил Віктор Миколайович, Авраменко Андрій Сергійович.